Вітаю! У Литві завершилася шестиденна пошуково-рятувальна операція, під час якої знайдено тіла трьох солдатів армії США, які зникли 25 березня під час військових навчань на полігоні Пабраде. Пошуки ще одного військового тривають. Інцидент стався під час виконання завдання з буксирування несправної гусеничної машини М88 «Геркулес». За попередньою інформацією, бронемашина разом із військовими потрапила у водойму на території полігону. Транспортний засіб знайшли затопленим у болоті на глибині близько 5 метрів. Через складні умови ґрунту та води операція з підняття машини тривала кілька днів. До пошуків були залучені сотні військовослужбовців із США, Литви та Польщі, а також спеціальна техніка, дрони та гелікоптери. Для доступу до місця затоплення довелося прокладати нову дорогу та стабілізувати ґрунт. І лише 31 березня вдалося витягнути бронемашину на поверхню. Загиблі військові належали до першої бригади 3-ї піхотної дивізії США, яка бере участь у місії «Атлантична рішучість». Їхні імена поки що не розголошують до офіційного повідомлення родичів. У Вільнюсі вже відбулася поминальна служба за загиблими. Причини трагедії розслідують армія США та литовська влада. До місця події прибули високопосадовці США, Литви та НАТО, серед яких посол США Кара Макдональд і командувачі американських сил у Європі. Вирішила подивитися на картах, що ж там могло таке трапитись. Питання дуже складне, коли інформація вся закрита, не знаю, з чого починати. На допомогу мені прийшла іще одна моя нова колода Санта Муерте. Ця колода дуже добре допомагає знаходити відповіді, коли з інших колод тобі важко зчитувати інформацію. То що ж мені карти показали? Карти показують, що після роботи, це вже було під ніч, старший аркан диявол – це Спокуса. І трійка кубків свято, і також шістка кубків, також це карта свята. Отже, пізно ввечері там відбувся якийсь сабантуй. Можливо, вони пройшли гарно навчання. Не знаю, якийсь там був привід до свята. Але щось вони вночі святкували. Дев'ятка пентаклів це також показує як завищена самооцінка у людей. Можливо, була розмова за столом або ж суперечка в тому, що, може, машина проїде через болото. Ну, от щось таке схоже на це, що тут як доказати, показати своє я, що от ми те зможемо, чи ще щось. Але заїхавши на болото, по старшому аркану сила, вони якби як хотіли, ну, підкорити це болото. Можливо, вони поспорили, що цю машину витримає воно, чи вони проїдуть там. Старший аркан Дурень говорить, що це був дурний вчинок. Вони вчинили необачно. Трапилося неочікуване для них. Болото їх поглинуло, про це також показує старший аркан Сила. Четвертий міг втекти. Сімка мечів показує, що це могло бути дезертирство. Ну, або ж він як? Він коли вилазив, це також як тікаєш ти від смерті. Карта світ. Тут уже у мене йде розбіжність. Він міг перебратись за кордон, але ще варіант, що карта світ, вона також може показувати, що людина також могла загинути. Хто знає, от яке це болото було по масштабу. Бо карти показують, що вибратись він вибирався, А вже потім тут у мене йде розбіжність. Або ж він вибрався і десь втік за кордон, або ж все-таки його настигла смерть. Але що хочу сказати, що в цей момент, коли він вибирався з оцього всього, в нього, по-перше, були розгублений він дуже, в нього хаотичні думки були. Це по-перше. По-друге, у нього був страх до того, що вони наробили. Страх за те, що його може якесь очікувати покарання. От щось, от мені схоже на от оцю всю ситуацію. Також багато інформації по цьому випадку приховується. Старший аркан місяць про це показує. Значить, якщо тут приховується, значить, тут явно було порушення правил. Тому що, значить, є що там приховувати.